5 найшвидших Audi в історії. Поїхали. П'яте місце – Audi RS3. До сотні 3,8 секунди. І це компактний хетчбек. Четверте – Audi TT RS Coupe. До сотні 3,7 секунди. Малюк, який ганяє, як спорткар. Третє – Audi RS6 Avant Performance. До сотні 3,6 секунди. І це універсал. Друге місце – Audi R8 V10 Performance Quattro. До сотні 3,1 секунди. Класичний суперкар із неймовірним звуком. Перше місце – Audi RS e-tron GT Performance. До сотні 2,5 секунди. Електричний монстр, який рве з місця, як ракета. Згоден із цим топом? Напиши свою п'ятірку в коментарях.